Українська народна казка "Лисичка-суддя". Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру, одбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще і поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак упоперек." А другий каже: "Ні, розділимо краще вздовж." Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: "А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?" "Так і так, – розказують котики. "Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру." Каже лисичка, "це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю." Котики й віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: "Ні, цей шматочок більший, треба порівняти." Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб комусь із вас кривда була. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. "Ну, – каже лисичка, – оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на ваги покладіть." "Ну, добре, – кажуть котики, – але ж ти так багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла?" "Як? Завіщо? – отказала лисичка. "Я ж вам поділила."